Каліка. Перевернулася каліка. Каліка, страшно. Каліка. Все, йде на другий заход, блядь. Впав. Пиздуй, бо ж Артур на горі, блядь.
Яйця не поламай.
Давай!
А що там следующая жертва?
А ну давай так ти вмієш.
Ну давайте, хто перший головою бахнеться.
О, перший Артур йде. Петра, чуть Петра не збив.
О, я...
Ой, бля! Де санки? А де, де санки? А де його все здихає?
Де, блядь, сам?
Де здихає? Артур вже соснув.
Пацани, блядь.
А сам не дебіл. А сам не геть там.
Давай, сюда, сюда.
Геть там за Артуром геть. А ну, Артур, давай на ще нашу.
Давай, третій, чотири і половина.
О, вже йде. Давай, доганяй Артура, а то вже Артур води. Ой, каліка. Э, давай, что там? Всё, поехал, блядь. А вы что не... Жертва.